Якщо вожді світу бачать це і це розуміють, то якого біса вони теляться і не приймають рішення щодо долі ООН і необхідності пошуку формату, який би його замінив? Бо показувати пальцем на те, що той імпотент, тому що там ідіот сидить під Росією, це півділа. Якщо ти це розумієш і ти бачиш, куди ситуація розвивається, але при цьому Рамштайну не надається а, статус формального органу, Україна не приймається до НАТО, от, і так далі. В цій ситуації, як ви розумієте, з моєї точки зору, якщо ми усвідомлюємо, що ООН і Рада безпеки бездіяльні, значить задача як можна швидше сформувати те, що здатно впливати на цю ситуацію. А що здатно? На сьогоднішній день в цій царині це Рамштайн. І якщо вдасться його, скажімо, забезпечити формальним статусом, це дуже серйозний крок з точки зору контролю і забезпечення безпеки у світі і правопорядку.